Капеланське благословіння на 19 серпня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус розповідає про те, чи можна розлучатися. І Він каже, ні, не можна розлучатися. Що Господь з'єднав, того нехай людина не роз'єднує. І дав ще одну умову, що за виключенням гріха перелюбу, коли один із подружжів зраджує іншому. Знаєте, а всі інші випадки не можна розлучатися. І він говорить про подружню зраду. Ви знаєте, ми думаємо, що є інші великі смертельні гріхи. Але цей гріх, перелюб, сам самодостатньо смертельний. Тому що під час його вчинення зразу гине душа людини, та, яка згрішила, і з людиною з тою, з якою грішила. Її відновлення, можливо, Господь дає покаяння, але смерть настає зразу. Смерть, духовна смерть людини. Зв'язок з Богом переривається відразу. І дай Боже, щоб у таких людей Господь дав шлях до покаяння, пройти через покуту, через наслідки, жахітні наслідки цього гріха, а потім ще встати. Тоді людина на все життя запам'ятає те, що він створив. Вона думає швидко насолодитися насолодою такою тілесною, але в той же час ранить душу смертельно в саме її серце. Ми думаємо, що світ цей нам дозволяє, або закони світські дозволяють нам це робити, але ніколи не дозволялось законами Божими. Бо ми пам'ятаємо гріх Содому і Гомори.
І він смертельний. І смертельний привік не тільки для не спочатку до падіння або умертвіння душ тих людей і духа їхнього, а потім і покарання тіла загинуло в таких жахітніх, муках або покаранні. Нам треба дуже бути обережними. Зараз війна. Ми думаємо, що війна може нас звільнити від, або дати такі преференції щодо цієї заповіді. Не блуди, не зраджуй. Ні, не дасть. Ми повинні навпаки плекати свою чесноту, плекати свою любов до свого подружжя, зберігати її, не розтрачати її на інших, а навпаки збирати її, знаєте, в такий великий-великий згусток любові і передавати цю любов, подружню любов, тільки своєму подружжю, щоб вона зростала, цвіло і приносила свої плоди. Амінь.